Період часу. Другий спосіб заплатити за гріх – покаяння. Якщо людина зробить покаяння перед Господом нашим Ісусом Христом, Боже, прости мене грішну, як в нас в православній католицьких церквах є чин прощення, сповіді і прощення. Покаяння, прости мене грішного, тоді за цей гріх заплатить Ісус Христос. Він заплатить своїм страданням, своєю плоттю і своєю кров'ю. От коли ми служимо Божественну літургію, то ми постійно чуємо слова: «Прийміть, це є тіло моє, яке ламається за відпущення вам гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя, яка проливається за відпущення вам гріхів». Ці слова взяті з Святої Євангелії, які Господь говорив своїм учням, які його не до кінця розуміли, багато його лишали по цим словам, не розуміючи великого значення цих слів, що Бог буде проливати свою кров, аби наша кров не пролилася. Бог дозволить ламатися Його тілу, щоб наше тіло не ломилося. Таким чином ми уникаємо покарання, тому що ми покаялися. Подібно як мати, яка любить свою дитину, готова за свою дитину пострадати. І як, наприклад, такий закон, як зловлять дитину, що вона щось вкрала, і кажуть, ми твоїй дитині мусимо відрубати руку. Що мати скаже? Рубайте дитині чи мені рубайте? Скаже, мені рубайте. Вірно. Тому що мати має до дитини божественну любов, любов самопожертвену. І яка б дитина не була би, мати любить її. І хоче, щоб дитина навернулася до добра. Господь любить нас мільйон разів більше, якщо можна так сказати, бо Божа любов є безмірна, безмежна. І Він готовий страдати за нас, якщо ми до Нього звернемося. Навіть якщо не звертаємось, Він часто страдає і проливає свою кров. Але певно, щоби ми дійсно не страдали, повинні звертатися з покаянням до Ісуса Христа, і Він проливає свою кров. І там не є це символічно, Там є чисто настоящий спосіб страдання і болі того, що Христос страдає, Його болить. Але Він любить нас. Він хоче, щоб ми бачили, відчували Його любов, наскільки Його любов велика, що Він готовий собою заплатити або задовільнити закон справедливості. Скажімо так, а чи можливо, щоб Господь не страдав в цьому законі справедливості? Чи це можливо? Він же Бог? Так, Він Бог. Але Він не має, не може і Він не порушить закон, в якому сотворив Вселенну. Скажімо, прийшла людина в магазин, і їй сподобалась якась річ, але в неї немає для того грошей, щоб купити ту річ. А рядом стоїть багатий чоловік, який каже: слухай, ти можеш мати цю річ. Так, так, бери її. Він взяв і виходить з магазину. Його зупиняють біля дверей і кажуть: ти заплатив за цю річ? Ні. Мені той багатий чоловік сказав, що я можу її мати. Ну, то нехай той чоловік заплатить. Тобто, закон справедливості готовий тебе простити, але жертва повинна бути принесена. Це чому в єврейському народі, ще в Старому Заповіті ми бачимо, що постійно приносилась жертва за гріхи. На всякий випадок несли теля вгодоване, окрім десятої частини, що несли постійно на утримання храму священства, несли ще теля годоване, яке приносилось в жертву, воно спалювалось на жертівнику, чи козла, чи голубів, хто як міг фінансово справитись з цим ділом. Можливо, би те теля заколоти і мати собі якесь святкування, якесь весілля. Ні, люди так усвідомлювали. Ліпше я візьму від себе добровільно, принесу, ніж від мене забереться по цьому закону, там, звідки би я і не хотів, щоб забралось, здоров'ям дитини, чи в такий спосіб. Розумієте? Чому приносилася жертва? Людина може від себе відірвати і віддати то, над чим вона працювала, що їй дуже потрібно. Але вона готова віддати, аби не пострадати. Зараз ця жертва в великій мірі замінена, що сам Господь за нас приносить жертву. Потрібне тільки покаяння. Бог каже, серце сокрушенне хочу. Серце смиренне, сокрушенне. Бог не погордує. Третій спосіб, як заплатити за гріхи. Це є милосердя і добрі діла. В старому і в новому заповіті чорним по білому сказано, що милосердя від смертних гріхів спасає. І якщо ми будемо робити за свої гріхи добрі діла, милосердя до людей проявляти і так далі, Бог буде нам прощати навіть смертні гріхи. А багато є таких гріхів, як вбивство, тобто аборти, це є вбивство, це є смертні гріхи. І багато інших гріхів, як хула деколи на Духа Святого, і інші гріхи. Милосердя прощає ці гріхи.